Який бронежилет?
Не знаю, ну 11 кіло.
Ти нормальний. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.
А ми вам соняшник. Що, друзі, заїхали ми на базу, подивилися, що в нас тут по техніці. Наповню, а ну покажи відео, будь ласка. Продається у нас пряник Євро 5, он, відео на каналі є. Із напівпричепом, самоскидом. Їдемо зараз на нову пошту, прийшли нам посилки. Будемо дивитися, що там, деякі гібриди, напевно. Бо вага 11 кг соняшнику. Будемо їхати зараз на пошту, приїдемо, розпакуємо, покажемо вам, що прийшло. Я думаю, не будемо розпаковувати мішки, щоб подивитися на якість насіння вже при посівній. Або там трошки пізніше відео про це ми знімемо окремо, про кожні гібриди. На схожість їх провіримо. Ну, то есть, туди ближче вже до посівної. Березень, начало березня, отам десь. Щоб не відкривати мішки, щоб воно ніде там ніхто не зачепив, не розсипав. Так як ще до посівної время є, будемо окремо відео знімати тоді на схожість. Далі вам тоді покажу. Сину, сядь назад, будь ласка. Здачу дивіться, які ми дали. Нові 10 гривень. Тільки черги, хопана. Отак, а з обратної сторони. На-на.
А ну покажи, гадуні сюди.
На, будь ласка. Це тобі буде, син.
О, це 2024 рік.
Да, свіжа. І ти бачиш, який там герб.
Папа, збираємо такі тільки.
Все, хорошо. Так багато них не збираєш, треба нормально.
Нову копілку пап купляє.
Копілку нову? Поняв.
Подивіться, яка.
Ну, то, по-моєму, не жильотка прийшла, а ще одна посівна одиниця. Зараз будемо дивитися.
Додатково прислали.
Угу. Щас, можливо, то навіть від... Ну, розпакуємо, побачимо. Я не впевнений, що то. Ну, бо щось 11 кілограм. Більше всього, це якась посівна одиниця. Тому що жильотка не може важити 11 кілограм.
Все, пап, це моя, це моя.
Це хіба бронежилет якийсь? Ну, щось зараз будемо розпаковувати, дивіться.
Який бронежилет?
Не знаю, ну 11 кілограм.
Ти нормальний. Вообще-то, даже так ж моя жилетка важить.
11 кілограм. Та не чуди.
Даже більше.
Там, ну, 2 кілограма від сили буде з упаковкою. Чи може я щось не понімаю?
Якщо бронежилет, тоді мені.
Поняв. А що ти з ним робитимеш? Ти його і не понесеш.
Яке не понесу. Я даже більше нього важу.
А якщо на мішок соняшника посівного?
Вообще-то він просто один. Я же сімочку можу потримати. Оце тобі і мішок.
Можеш, звісно. Зараз ще документи в машині. Друзі, за насінням ось номер телефона. Агрорит, заказуйте. Що в нас тут прийшло? Розпаковуємо. Ставки робимо. Жильотка чи посівна одиниця? Я кажу, що якась посівна одиниця.
Я вже бачу, що там.
Жильотка з посівної одиниці.
Ні. Інтрига. А ну отак, Сереж мішок. Хоп. Видно?
Угу.
Ага. Я став паузу, пішов по ній. Нема, щоб розпечатати.
Макар, передай привіт підписникам. Чого?
Розпаковка. А ну, що нам тут? Саксон. Жовтень 24-го, свіже насіння вже, як можете бачити. Запакували. Хорошо, я воно ще хорошо родило. За насінням номера телефону є. Кому потрібно, набирайте. Короткі сроки вам пришлють якісне насіння. Будете задоволені обслуговуванням цим.
Що там?
Добро.
О, такий торт надо?
Да.
Да, если скажеш, передасиш привіт підписникам, скажеш, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Я вже казав.
Ще раз. Значить, не буде торта з в 2.
Я хочу. Я тут малюнок попрошу.
Зараз треба красиво. Ну що, дивись, у нас виходить, у нас тут три виробника насіння. Це у нас Еліта Селект, Саксон у нас свіжий врожай, це у нас Агроритм. Ну, від Агроритму у нас буде два гібрида. Альдазор також свіжий 11 місяць 24-го року. Альдазор буде. Також буде у нас Неома вирощена Компанія ЛНЗ. Тож будемо тестувати, так як від... Ну, буде в нас Неома оригінальна Сінгента і ця. Посіємо на одній ділянці і будемо спостерігати, буде різниця чи не буде. Якщо різниці не буде, то нема сенсу переплачувати. І також від Агроритму у нас буде у нас Бомонд. Тож це Грандстар стійкий. Також що у нас Бомонд, 10 місяць, да, а це 11, да, по-моєму. Да, Бомонд раніше фасували на місяць. Ну, насіння свіже. Розпаковувати, я думаю, не будемо. Уже як прийдуть усі гібриди. Потім уже ми їх розпакуємо на схожість. Так, по вазі, що у нас виходить тут? Вага, вага, вага. 150 тисяч насінина, де вага, що не пишеться? Маса, нема, нема. А, ну, ваги я щось. А, протруєно Maxim XL. І з фаєром фракція в нас преміум виходить. 150, ну, ваги щось я не бачу. Можливо, немає. Ну, ладно, фракція преміум. Виробники вам скажуть, як будете замовляти. І тут у нас, да, а тут у нас екстра, да, по Альдазору. І по Бомонду теж екстра, да. Максим XL протруйка по Альдазору, що там, що тут. Ну що, будемо спостерігати для замовлення Альдазору ось номер телефону, пошта, дзвоніть. Буде у вас якісне насіння. Підписуйтесь на канал, будемо показувати себе в господарстві, як воно буде себе вести. Чи, напевно, мені кажеться, що сенсу немає. Ну, порівняємо ще по цьому Неомі з оригіналом і не оригіналом. Ну, як не оригіналом. Вирощеним в ЛНЗ. Я думаю, різниці не буде. Форма насіння, все однаково. Ну що, друзі, далі будемо показувати вам. З нами буде цікаво, підписуйтесь.